Доброго дня! Я Вадим Шестаков, учень 10 Б класу Пирятинського ліцею №6. Хочу представити вашій увазі роботу на тему вирощування кристалів з різних видів солей. Моя тема є актуальна, тому що ці природні витвори завжди збуджували цікавість людей. Їх колір, блиск і форма приваблювали людське око. Вирощені в домашніх умовах кристали мають естетичне значення і їх можна використовувати в якості прикрас та виготовлення іграшок. Метою моєї роботи є проведення досліду по вирощуванню кристалів з різних речовин та спостереження за їх ростом, розмірами, масою та формою. Щоб досягти даної мети, я поставив перед собою такі завдання. Перше. Опрацювати літературні джерела та ознайомитися з будовою, властивостями та застосуванням кристалів. Друге. Дослідити способи вирощування кристалів. Третє. Виростити кристали залізного та мідного купоросів, лимонної кислоти та двоххромового кислого калію. І четверте. Спостерігати за розміром, масою та формою вирощених кристалів. Об'єкт дослідження – кристали, вирощені з різних солей. Предмет дослідження – розмір, маса та форма вирощених кристалів. Практичне значення. Робота має прикладний характер. Під час виконання її було не тільки опрацьовано теоретичний матеріал, а й проведено власні експериментальні дослідження. Матеріал можна використовувати на уроках хімії, природознавства та географії. А зараз перейдемо до цікавих фактів про кристали. Найбільші кристали є у Мексиці в двох печерах. На глибині більше 300 метрів можна знайти кристали довжиною 10-15 метрів, а їх діаметр іноді перевищує 1 метр. Кристали відтворюють самі себе і таким чином ростуть. З справжніх кристалів виготовляють такі дорогоцінні камені, як сапфір чи рубін. Представники найбільших і найкрихітніших кристалів зберігаються в Австрії в музеї «Кришталеві світи». Розділ перший. Загальна характеристика кристалів, їх класифікація. Кристал – тверде тіло з упорядкованою внутрішньою будовою, якому притаманні такі властивості: стала температура плавлення, пружність, анізотропія, спайність. Штучні кристали в сучасній техніці. Можна замінити кремній, що значно збільшить ефективність мікропроцесорів. Сучасних монокристалів вимагає лазерна техніка. Широко використовується для різання та шліфування різних поверхонь і використовується як захисні екрани в електронних пристроях, наприклад, планшети, телефони тощо. Переходимо до експериментальної частини. Вирощування кристалів із насиченого розчину солей, мідного та залізного купоросів, лимонної кислоти, двоххромового кислого калію. Перед вами зображено кристал залізного купоросу. Його форма – полікристал. Маса 160 грамів і розмір 8 на 8 см. Я досягнув це за місяць, тому кристал можна вважати легким у вирощуванні.
Кристал лимонної кислоти. Він також легко вирощується, і всього за 21 день ми отримали масу 305 грамів і розмір 10 на 10 см. Його форма полікристалу. Але сировина дуже дорога. Кристал мідного купоросу також відзначився швидкістю та легкістю вирощування. Але він у нас утворився формою монокристалу. Маса 155 грамів і розмір 6 на 8 см. А кристал двохромово-кислий калій відзначився своєю важкістю, тому що його розчин потрібно готувати безпосередньо навіть в вогні, на відміну від інших трьох кристалів, розчин яких готується на водяній бані. І я за 5 місяців виростив кристал масою 720 грамів і розмірами 10 на 12 см, а його форма полікристалу. Висновки. Перше. Ми зрозуміли, що кристали посідають важливу роль для людини, незамінні у харчуванні, ліках, приладах, які стали важливою частиною нашого побуту. Нам вдалося виростити кристали з усіх чотирьох названих солей, але кожна речовина потребує свого підходу. І третє. Кристали ростуть більшого розміру, якщо використовувати дистильовану воду для приготування насиченого розчину. Дякую за увагу!